Всім привіт! Сьогодні у нас сімнадцятий день. І тут по легенді, кажуть люди, будуть хіти. Можливо, всі чотири, але я казав, що тут сімнадцятий вчора була панянка. Тому хітів сьогодні не буде. У Гаррі Поттера. Тому він перший. Ну, перевіримо, що у нас тут. А тут у нас... Ого! Потяг до Хогвартсу. І я так розумію, це потяг до Хогвартсу. А куди я викинув? Для ялинки. Ялинка нам уже попадалася. Наче. Ну це круто, це комбінований набір, який не просто набір з трьох ячеїк, як у Марвел там було, а з двох подарунків. Завжди хотів собі потяг під ялинку. Якось, якось так. Так, це ось отак от. Дивіться, як можна вставляти. Бо тут, типа, ковзан, у нього вон є така штука, яка заважає. А якщо вставляти ось таку, то він нормально встає. Чорна магія. Так, тут отак от. Отак от. Чи навіть стоп. Навіть, можливо, ось отак от. Потім повторюємо. А де локомотив? А, локомотив бачу. Так, і сюди раз, сюди два. Так, вирівнять. Вирівняли. І ось отак от. І повтор. Ковзан раз, два, тридцять. Вирівнять. І це ось локомотив. Він навіть отак от. Яка офігезна тема. Дві екстра деталі, ковзан. Ролики, точніше, так. Іде наша ялинка, вона прям знала, що ми її будемо використовувати.
Цікаво, вона тут влізе чи ні. Наче влазить. Ось отак от. Не, ну тема же. Мініатюра по фільму. До речі, в Сіті були колись там в якомусь році мініатюри, маленькі поліцейські відділення, потім, що там, пожарна станція, і ще щось. А, лікарська якась. Так, сімнадцять. Тут повинна бути мініфігурка по версії людей. Єхоу! Поперли хіти, бо ровно там скільки-то днів тому були також хіти. І у нас тут Люк Скайуокер. Особисто. Нічого себе. Так, оце наш. Так. У нього рука навіть тут відрізана. Вау. Це вау. Так, я хотів п'ять. Дивіться, штучка ззаду. Є тут місце, де він жив. Вау. Обличчя. Сумне. Давайте веселе обличчя. Це таке ж Різдво. Волосся. Хромові джедайські ці штуки. Сюди. Бластер, лазер. А де наша Асака? Де вона там валяється? В неї, до речі, також такі. Щось я минулого разу не придав значення. І ось. Це учениця його батька. До речі, хто не шарить за лор. Ось отак от. І екстра деталька. Поки мені все подобається, навіть хіт можна рахувати хітом у цього. У Гаррі Поттера. сімнадцятий. Марвел. Ну давай, Марвел. Хіт. Ні. Теорія рухнула. Сьогодні у нас камін. Версія каміна номер трильйон. Ну, все одно це мільйон раз більше, ніж у Сіті. Ще Сіті нас ще так зробимо. Вон шкарпетки для паука і для Венома.
Так, полум'я. Раз. Полум'я два. Потім отац. Та чорт. Єц. Ну, конечно, полюбили вони такі деталі. Потім кришку. О, ще нова версія кутиків. Ну, непогано, мені подобається. Прям чорна шкарпетка така. Дивна. Так, мені все подобається. І полум'я. Так. Це сюди. І давайте, ну що там, Сіті, насре на сцену обличчя. Давайте, двигайтесь, хлопці. Тут у нас обана. Це місіс Клаус. Так, а де батько тоді? Стоямба. Я не можу її забрати. Опа, справився. Нож треба прибрати, бо тут кіт стрибає. Да, ось і кіт. Чули? І ось. Дивіться. Панянка. Давайте її збирати. Цього разу нас не обділили. Чого це книгу не дало окремо? Чого це? Де велике будівництво? Де велике будівництво наше? Довгоочікуване, обіцяне. А не один кролик. Дивіться. Яка вона гарна. Ой-ой-ой, календарі зараз будуть падати. Ну ладно, якщо ви почуєте шум, то знайте. Місіс Клаус. Заради неї ми страждали. Заради неї ми отримували з саного кролика оце кожен день по окремо. Ну, коротше, жесть.
Принту на книгі нічого немає. Зато є колядка. Чи ні, це не колядка. Це список, що треба купити, чи подарунок для слухняних діток. Чи це рецепт цього лікаря? Виглядає як рецепт лікаря, якщо насправді. Це лікар написав, які ліки купити, і ніхто не знає, що тут написано. Це корвалол, возможно. Чи парацетамол. Ну це не точно. Он мі... Місіс Клаус тут написано. Он місіс Клаус. Чи це підписаний чий список ліків. Опана. І тадан. Заради неї ми жили, і всі гроші пішли на ліки. З комірчин лишніх. Так, щось я далеко відтягнув. Давайте отак от. Давайте топ. Перший топ, другий топ. Так, тримайся. Перший топ. Ладно, хай лежить так, хоче, хоче стороною. Потім мені сподобався Хогвартс. Це прям комбінація. І отак, поганих іграшок сьогодні немає. Так що можна оце навіть на один поставити. Ну, так як у нас Різдво, а без міс Клаус та її списку ліків Різдва не буде. І ось, дивіться, ну яка тема. І мені все подобається, все різдвяне, все круте. Не то, що минулого разу. Різдвяне, різдвяний П К. Отак. Типу. Ну що ж. Ось такі у нас сьогодні подарунки. Я щаслив, нарешті. Можна сказати, відносно прокляття знято, але завтра нам, можливо, ще раз на суд на обличчя. Ну що ж. Так що до завтра. Пока-пока.